На Сумщині відбулося урочисте нагородження найталановитіших музикантів міста Конотопа. Під час повномасштабного вторгнення учні дитячих музичних шкіл перемагали в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. На захід завітав і народний обранець Олександр Качура. Він особисто вручив вихованцям шкіл відзнаки народного депутата України за їхні досягнення у мистецтві. Урочисту подію відвідала й наша знімальна група.
Своїми талантами юні музиканти здивували не лише Україну, але й світ. Цьогоріч вихованці дитячих музичних шкіл Конотопа здобували перемоги у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Відзначити їх за старання зібрались на урочистому нагородженні «Обдаровані в музичному мистецтві 2023», де вони ще раз порадували глядачів своїми виступами.
Сьогодні на базі Конотопської дитячої музичної школи номер 2 відбулося вперше таке об'єднане відзначення обдарованих найталановитіших учнів двох музичних шкіл міста. Ми дуже вдячні нашій міській владі за підтримку, які допомагали, які фінансували цю подію.
Попри повномасштабне вторгнення, обдаровані діти продовжували брати участь у конкурсах за кордоном. Зокрема, Кирило долучився до канадського конкурсу онлайн. Втім, це не завадило йому здобути омріяну перемогу.
Конкурс, я не пам'ятаю назву, але відправляли всіх конкурсантів у Канаду. І там я зайняв перше місце за своїм ансамблем і сам.
Я дуже люблю музику, мені подобається виступати з нашим ансамблем. Ну, я люблю виступати просто.
Переживаєш перед виступами чи вже звикла?
Ну, зараз більше онлайн, тому коли ми виходимо на сцену, це, ну, я дуже хвилююся.
Юних призерів нагородили й державними подяками за успішні досягнення та любов до мистецтва. Народний депутат Олександр Качура завітав у Конотоп, щоб вручити їх дітям особисто. Не забув нардеп і про їхніх вчителів, які під час війни продовжують розвивати таланти обдарованих дітей.
Сьогодні ми з командою приїхали подякувати вчителям, викладачам музичної школи, матерям, а головне дітям, які приносять перемогу нашому місту, нашій Сумщині всій. І дійсно вони займають перші місця на міжнародних конкурсах навіть в Парижі. І це всупереч, а не за допомогою зараз, насправді, якщо бути чесними, держави, тому що дуже складна зараз ситуація. Діти фактично зараз проходять навчання в бомбосховищах, от зараз фактично тільки що була тривога, але вони в будь-якому випадку далі продовжують розвиватися.
Олександр Качура також пообіцяв і надалі підтримувати дитячі музичні школи та допомагати обдарованим дітям. Зокрема, з лауреатами міжнародних конкурсів народний обранець запланував окрему зустріч, щоб почути, яку саме допомогу вони потребують для розвитку їхніх талантів. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».